У саду Шевченка лунає гудок паровозу. Це скульптура «Звуки міста». Її тут встановили вчора. У ній аудіодоріжка. 2 хвилини зі звуками, які мають символізувати Харків. Послухати їх можна і за QR-кодом. З якими звуками асоціюється місто у людей, питаємо перехожих.
Харьков у меня первым делом ассоциируется со звуками машин, бегущих студентов в универ,
Харків у мене у першу чергу асоціюється зі звуками машин, студентами, що біжать в універ, в загальному приємної метушні.
приятной суматохи.
У меня с шумом фонтанов,
У мене з шумом фонтанів, з класичною музикою симфонічною.
с классической музыкой симфонической.
Смеха детского,
Сміху дитячого, звук фонтанів, птахи співають, музика – це завжди свято.
музыка. Это всегда праздник.
Похоже. Похоже, я бывал на футбольных матчах, поэтому, конечно, раз оно что-то всплывает.
Схоже, схоже. Я бував на футбольних матчах, тому, звичайно, воно раз щось спливає.
Но не только это.
Але не тільки це. Переважно, звичайно, ці звуки характеризують Харків.
В большей степени, конечно, все звуки, характерные звуки Харькова.
«Звуки міста» – проєкт до річниці незалежності. Окрім Харкова, подібні скульптури встановили у Києві, Одесі, Дніпрі, Львові, Маріуполі, об'єднали звуки для Криму. Форма скульптури у Харкові – це 3D-модель звукової доріжки.
Форма, конечно, непонятная. Непонятно, но если это так, то пусть будет так.
Форма, звичайно, незрозуміла, незрозуміла, але якщо так, нехай це буде так.
Я не знаю, так ли это.
Я не знаю, чи так це, візуалізація відповідає звуковій візуалізації.
То есть визуализация соответствует ли это звуковой визуализации.
Я не совсем поняла. Я увидела, что это волна морская, да.
Я не зовсім зрозуміла, я побачила, що це хвиля морська.
Я бы ездила.
Форма.
Форма. Та я ось губи зрозумів, а що там таке зліва, не зрозумів. Чи то вуса, чи то рука, чи лебідь. Взагалі цікаво.
Володимир Носков – незрячий радіожурналіст. Каже, у звуках міста Харків не почув.
Там немає звуку площі Свободи, оцього масштабу, ось цієї рельєфної бруківки. Там немає університету, Каразінського університету. Я б пішов би, наприклад, із диктофоном і записав би хол великий. Там немає дзеркального струменя або ж Успенського собору.
Аудіодоріжку, яка лунає із скульптури, створили за асоціаціями чотирьох харків'ян. Серед них астрономка Ірина Бєльська.
Я вот вспомнила звук падающей абрикосы. Вот у бабушки в саду, да, понимаете, какой это звук такой интересный.
Згадала звук падаючого абрикоса у бабусі в саду, так як звук такий цікавий.
С удивлением узнала, что он сюда тоже вошел.
Зі здивуванням дізналася, що він сюди теж увійшов.
Звук открывает купола, открывающегося купола телескопа.
Звук купола телескопу, що відкривається, це наш професійний звук, ось одразу раз, і ми думаємо, щось ось почнеться, почнемо спостерігати.
Это вот, ну, наш профессиональный звук, который вот сразу раз, и мы думаем, что-то вот начнется, да, начнем наблюдать.
Скільки грошей витратили на проєкт, виконувач обов'язків мера Ігор Терехов не знає. Говорить, це президентський подарунок Харкову. Руслана Богдан, Михайло Воронков та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.